Раціональні дроби можуть лякати своїм пузатим виглядом, та часто достатньо всього лише луснути цю роздуту бульбашку, як з'ясується, що за нею ховається зовсім простий і невеличкий вираз. Таке перетворення називають скороченням раціонального дробу. Звідки взялося це дивовижне перетворення та про що потрібно пам'ятати під час його застосування, про все це за мить. Тож уперед лускати бульбашки та скорочувати раціональні дроби. Варто пригадати, що у звичайних дробів є така тотожність, яку називають основною властивістю звичайного дробу. Якщо чисельник і знаменник звичайного дробу помножити чи поділити на те саме натуральне число, то вийде дріб, який дорівнює початковому. Якщо ж замість а та b візьмемо якісь многочлени, причому b має бути не нульовим многочленом, тобто тотожно не дорівнювати нулю, то отримаємо раціональний дріб. Такий дріб має схожу властивість. Звучить вона так. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити чи поділити на той самий многочлен, що тотожно не дорівнює нулю, то значення раціонального дробу не зміниться. Тобто кожний отриманий дріб буде тотожно рівний заданому на області допустимих значень його змінних. Потренуємося застосовувати цю властивість. Дріб 3m поділити на 8xy зведи до знаменника 16xy у квадраті. Спершу подумай, на який вираз потрібно помножити одночлен 8xy, щоб отримати одночлен 16xy у квадраті. Одночлен 8xy потрібно помножити на вираз 2y, який, звісно, тотожно не дорівнює нулю. Зверни увагу, щоб не змінити величини заданого дробу, на 2y потрібно помножити не лише знаменник, а й чисельник цього дробу. Так вийде дріб 6my поділити на 16xy у квадраті. Цей дріб тотожно дорівнює заданому на області допустимих значень усіх його змінних, тобто m може бути будь-яким числом, а x та y не можуть бути нулями.
Згідно з основною властивістю раціонального дробу, ми можемо виконувати не лише множення, а й ділення чисельника і знаменника заданого раціонального дробу на будь-який многочлен, що тотожно не дорівнює нулю. Поділимо і чисельник і знаменник цього раціонального дробу на вираз 5b у квадраті, що відрізняється від нуля, звісно. Спробуй зробити це самостійно, а потім ми разом усе проаналізуємо. Згідно з основною властивістю дробу, отримали дріб 3аб поділити на 4. Ці два дроби є тотожно рівними. Варто уточнити, що рівність цих дробів можлива лише за умови, що а – це будь-яке число, а b – будь-яке число, крім нуля. Надалі крок знаходження ОДЗ змінних раціональних дробів будемо опускати. Та пам'ятай, що всі тотожні перетворення таких дробів виконуються на ОДЗ їхніх змінних. Отже, щойно виконане тотожне перетворення називають скороченням дробу на множник 5b у квадраті. Множник, на який скорочують чисельник і знаменник дробу, називають спільним множником цього дробу. До речі, скорочення раціонального дробу зручно оформлювати так, як і звичайного. Підсумуймо. Щоб скоротити раціональний дріб, тобто луснути ту велику бульбашку, потрібно спершу знайти множник, що є спільним для всього дробу. А потім поділити на цей множник і чисельник, і знаменник заданого дробу відповідно до основної властивості дробу. Не гаймо часу і починаємо відразу тренуватися. Скороти такий дріб. Зупини відео та подумай, який вираз буде спільним множником цього дробу. Міркуємо так. Одночлени, що стоять у чисельнику та знаменнику заданого дробу, мають спільний множник 12х у четвертому степені y у кубі. Запишемо чисельник і знаменник заданого дробу за допомогою цих добутків. А тепер застосуємо основну властивість дробу та скоротимо останній дріб на вираз 12х у четвертому степені y у кубі. Виходить дріб xy у квадраті поділити на 2, і далі він уже не скорочується. До речі, дріб, що не скорочується, так і називають нескоротним.
У чисельнику і знаменнику раціонального дробу можуть бути не лише одночлени, а й многочлени, як зараз. Такий дріб, на жаль, одразу скоротити не вдасться, оскільки поки що немає спільного множника, на який ми могли б поділити цей дріб. У такому разі спершу потрібно спробувати розкласти кожен із многочленів на множники. Нагадуємо, що розкласти многочлен на множники можна способом винесення спільного множника за дужки, за допомогою формул скороченого множення та способом групування. І, звісно, про кожен із них ми маємо окреме відео. Зупини відео та подумай, як розкласти на множники кожен із цих многочленів. Вираз 25 мінус а у квадраті є різницею квадратів, а отже розкладається на множники за допомогою такої формули скороченого множення. Рухаємося далі. Вираз 15 мінус 3а розкладається на множники способом винесення спільного множника числа 3 за дужки. Тепер, коли чисельник і знаменник розкладено на множники, застосовуємо основну властивість дробу та скорочуємо останній дріб на вираз 5 мінус а. Виходить такий уже нескоротний дріб. З основної властивості дробу випливають корисні правила зміни знака перед дробом. Ці тотожності стануть у пригоді, якщо тобі потрібно буде, зокрема, змінити знак чисельника дробу чи знак його знаменника. Зверни увагу, змінивши знак у чисельнику та знак перед дробом, ти отримаєш дріб тотожно рівний початковому. Аналогічно, змінивши знак у знаменнику та знак перед дробом, ти також отримаєш дріб тотожно рівний заданому. Потренуймо це. Підглядай ці підказки та спрости такі вирази. Нумо звірятися. Застосувавши правила зміни знака перед дробом, ми отримали такі дроби, тотожно рівні заданим. І останнє на сьогодні завдання. На прикладі такого дробу, який потрібно скоротити, розгляньмо, як працюють правила зміни знака. Спершу зупини відео та розклади на множники чисельник цього дробу. Невеличка підказка. Цей многочлен містить 4 члени, тож спробуй розкласти його на множники способом групування.
Отже, за допомогою способу групування чисельник цього дробу розкладається на такі множники. Поглянь, в отриманому дробі двочлени x мінус y та y мінус x записано в різному порядку, тож поки що скорочувати їх не можна. Перезапишемо вираз у знаменнику в такому ж порядку, як у чисельнику, та винесемо мінус за дужки. Далі змінимо знак знаменника на протилежний, змінивши відповідно і знак перед дробом. Виходить такий дріб. Нарешті можна виконати скорочення цього дробу. Зроби це самостійно та спрости отриманий вираз. Нумо звірятися. Після скорочення та розкриття дужок має вийти многочлен мінус а мінус 2. Отак ми луснули ту велику бульбашку та отримали такий простий вираз. Запам'ятай, тепер ти знаєш основну властивість раціонального дробу. Із цієї тотожності випливає важливе перетворення, яке називають скороченням раціонального дробу. Але пам'ятай, поряд із раціональними дробами завжди є ОДЗ, а тому, щоб перетворення було тотожним, враховуй область допустимих значень усіх змінних. Дякуємо за перегляд, став уподобайку, підписуйся на наш канал та лускай ці пузаті бульбашки за допомогою вправ на нашому сайті.